Доброго дня. Як завжди, карта завтрашнього дня. Дивіться, я <laughs> два дня на тиждень буду брати вихідних, як то кажуть, на вихідних я цей розклад не робитиму. А якщо, ну, можливо, я знайду час, то, може, буду робити там, наприклад, в п'ятницю на два дня наперед. Але не, не обіцяю, чесно. Ну що, дивимося, що у нас е, очікується на понеділок. Для першої позиції, для другої позиції і, відповідно, для третьої. Давайте, одинички, що у вас завтра? Ха-ха! Перевернута пуста карта. Знаєте, відчуття, що начебто і не пустий день, але якихось великих звершень, ну, я не бачу. Начебто щось і робитимете, але з іншого боку таке відчуття, як тупцюватиметесь дещо на місці. З одного боку, начебто відчуватимете задоволення, але з іншого боку, як чогось не вистачатиме. Тому сказати, що завтрашній день буде чимось таким надскладним, ні. Він, скоріш за все, буде несуразним. Він, скоріш за все, буде не таким, як би вам хотілося. Але сказати, що повністю все буде пусте, по нулям і взагалі нічого, я такого не можу. Тому налаштовуйтесь на те, що так, інколи щось буде, але не той повноти, як би вам хотілося. Не, наприклад, не та розмова. Ви спілкувалися, але не дійшли до того висновку або до того варіанту, як би вам хотілося. А, наприклад, ви хотіли побачити людину, а людина лише перетелефонувала. Тобто, ну, такі певні нюанси, які говорять, що начебто якісь дії будуть, що начебто якісь взаємодії будуть, вони не будуть пустими. Але не в тому об'ємі, на який розраховували саме ви. Двієчки. Так, пірова перемога. Завтра будете за щось боротися. І не факт, що воно вам треба. Ну от, давайте так. Це бажання, знаєте, все рівно хочу. Треба, не треба, а баб-яга проти. Дайте мені і все. Завтра, можливо, такий варіант, коли у вас буде бажання протистояти всім і вся. А буде бажання показати, що я знаю краще. Вірю. Не завжди і всюди, але так, вірю, що ви знаєте краще. Єдине питання, чи питали у вас про те? Угу. Тому що можемо так встати в позу і по результату так вам скажуть, ну окей, ти знаєш, як краще, роби. І знайшли пригоди собі на нижню частину. Питається, нащо?
Це вже вирішувати вам. А я б сказала так, що завтра енергії будуть дещо, ну, можливо, холоднуваті, можливо, такі гоструваті. Але, знову ж таки, розуміємо, що п'ятірка мечів, вона залежить більшої, як там кажуть, степені від вас. А вам приймати рішення, чи все сприйняти в штики, чи все ж таки спробувати знайти спільну мову. Тому що зверніть увагу, як, як зображена ця карта. Лише два мечі вгору. Остальні вони в положенні, я б сказала, що не агресивному. Я б сказала, як, можливо, навіть то, як закопати томагавку війни, якщо хочете. Тому, двієчки, робіть акцент на те, що від вас тільки залежить, як відреагувати. Чи, як то кажуть, шашки наголо, чи такі мечі заховати і спробувати знайти спільну мову. Ну, а в деяких випадках ви розумітимете, що знайти спільну мову з тим, з чим воно не шукається, абсолютно не треба. Тому просто це не значить, що щось доказувати, якось намагатися вплинути на людину. Ні. Просто відрізаємо цю ситуацію, відрізаємо це все спілкування і хоча б на завтра про нього забуваємо. Ну, а далі вже час покаже. Трієчки, ваша карта. Трієчкам завтра прикольно. Королева кубків. Ну що, будете сидіти, як то кажуть, з бокалом вина і споглядати, де ж ваш там, я не знаю, сужений ряжений. Ну, якщо ми про жінок говоримо. А якщо серйозно, давайте так, це м'які енергії. Коли ми а, розуміємо, що краще домовлятись. Вибачте, ну, сьогодні, да, коротше, вибачте. Коли краще домовлятися, не сперечатися, кубкові вони завжди можуть свого досягнути, але шляхом, ну, такої м'якої дії, а шляхом, я б не сказала, що вмовлянь, але тут більш про емоції, тут більш, як би це правильніше вам донести. А, <laughs> колись було у дитинстві така казка, коли відьма проходить і торкається там підборіддя якогось рицаря, і рицар раді неї готов на все. Отут на щось на кшталт того. Трішечки будьте хитренькими, не треба змушувати, якщо ви вмієте як домовитись, то, ну, можливо, треба бути як вода, яка може обійти всі перепони, яка може, з одної сторони, напоїти, втоливши жажду, а з іншого боку втопити, якщо дуже напроситься. І вам так само треба бути дещо м'якішими, дещо покладистими, але й показувати, що якщо занадто сідатимуть на плечі, то можна і втонути. Навіть, як то кажуть, як казав цей Омелько Кайдаш, дасть Бог, втопишся і в ложки з водою. Тут також щось на кшталт того. Тож, всім дякую за перегляд. І, як завжди, до нових відео. Бережіть себе.